Так, в мене сьогодні не заплановане відео, тому що містами України прокотилася така тривожна звістка про те, що групи молодих людей, дітей збираються в центрі міста для того, щоб натовкти один одному пики, нібито через різний стиль в одежі. Це вже сталося в Харкові, в Києві, в Рівному і навіть на Святенькій Галичині у Львові та Івано-Франківську. І якщо ви пропустили весь цей кіпіш, то давайте в ньому розберемося.
Раз, два, три. Купуєш мод на базарі, викупай трохи, ні. Не знаєш, хто стиль шарить, викупай трохи, ні. Не можеш підібрати шкари, викупай трохи, ні. То fashion світ тебе посвятить, викупай трохи, ні. Є.
Сучасна субкультура, яка бере на себе відповідальність за побиття чи масові бійки у російських торгових центрах, називає себе ПВК «Редан» і явно запозичує цю абревіатуру з телевізора, де вони весь час зараз це чують, тобто говорю я про ПВК Вагнера. Важко використовувати термін субкультура, тому що там є поняття культура, а поняття культура для росіян якось неосяжне, але все-таки цей рух виник як реакція на жорстоке ставлення з боку так званих офніків. Офнік – це околофутбольщик, тобто людина, яка пов'язана, знаєте, це все бійки, фаєра, банери, кричалки і всяке таке. Але чи має хоч 70% цього натовпу реальне відношення до навколофутбольних рухів? Ну, звичайно, що ні. Це просто лєцта вбога шпана, яка знає тільки один спосіб самореалізації – це насилля. І єдине, що їх пов'язує з навколофутболом, це, можливо, якісь спортивні секції і культ якихось певних брендів в одежі. Раніше таких би просто називали гопніки, і, власне, вся ця гопота, ну, вона спокон віків, знаєте, якось зачіпається до якихось неформалів, за їхнє довге волосся, за якесь там вбрання, за музику і так далі. І тут раптово на болотах з'являються такі анімешники-неформали, які нарешті хочуть за себе постояти, дати здачі і навіть інколи першими налетіти натовпом і побити оцих офніків. І ще би вони оцю свою непокору спрямували, куди треба, було б просто не було б їм ціни. На цю назву їх, власне, надихнуло аніме, яке називається Hunter x Hunter, і там була банда, яка називалася Геней Рьотан. Власне, Рьодан має бути правильно, тому що в матеріалі «Української правди» викладач японської мови Борис Мороз зазначає, що правильно саме Рьодан, але так як росіянам лінь на клавіатурі знайти відповідну букву, вони почали використовувати літеру Е. І так воно вже почало називатися Редан. І саме з цієї мультяшної банди підлітки запозичили чорне довге волосся, чорне вбрання, павука як символа, а ще оцих російських анімешників можна відрізнити по картатих піжамних штанах. Але тільки не думайте, що такий образ зразу відносить людину до певної субкультури. Не відносьте всіх людей, які дивляться аніме, до якоїсь субкультури, конкретно до цієї. Якщо ви бачите когось на вулиці з якимись там атрибутами чогось анімешного, або знаєте, що ваші товариші дивляться, не думайте, що вони в чомусь замішані. Не звинувачуйте саме аніме, а звинувачуйте Росію, бо тільки Російська хвора фантазія може все інтерпретувати на отакий от манер. І в якомусь матеріалі я навіть читав, що можна знайти конкретного засновника цього руху, це якийсь ноунейм, там про нього конкретної інформації немає, тільки що він грає Доту і Counter-Strike. Ну, напевно, якийсь він стрімер чи щось таке. Як я вже казав, ідеологією цього цирку є боротьба проти так званих офніків і емігрантів з Кавказу. То чим ви, сука, відрізняєтесь від оцих офніків з їхньою нібито правою ідеологією, я не розумію. З так званої Росії ми бачимо багато відео масових бійок або побиття з їхніх торгових центрів і новини про велике затримання груп людей, дітей. Зокрема, у Москві затримали аж 300 дітей. І було би класно, якби росіяни з маличку один одного калічили та вбивали, але ж весь цей шмір, він лізе до нас. Ми, звісно, ніколи нічого не вдіємо. Ми це говорю, типу, старше покоління. Нічого ніколи не вдіємо з незрозумілими для нас субкультурами. Тому що завжди в якихось, знаєте, робочих районах виникають угрупування, там, панки, стріт-еджери, та хоч якісь фінгербордери. Коротше, в той момент воно незрозуміле для мас, але згодом стає культове. І так само нічого ми не вдіємо з насиллям. Ну там, ми можемо створити максимальні такі умови, як, не знаю, в якихось скандинавських країнах, щоб його було мінімум, але, ну, маю на увазі, конфлікти, бійки, вони будуть завжди. Але для мене, знаєте, вайб української бійки – це от батяри. От це та субкультура, яку треба відродити. Але ж конкретно отакий рух, про який ми говоримо, він не має ніякого права на існування в Україні. Я зараз навіть трохи жалію, що в нас аудиторія виключно доросла, і я не достукаюсь ні до якого підлітка, але я мушу це сказати. Це просто псевдосубкультура, і вона прямо тхне російським духом. Тому що це є необґрунтована жорстокість, тупість і позерство. І, типу, дітки, ну ви реально хочете наслідувати якихось вбогих російських шмарків, які живуть просто в злиднях, і єдине місце, де вони можуть, блін, погуляти, це торговий центр, оце ваш вайб? Чи не пробували ви переналаштувати свої алгоритми в Тіктоці, свої рекомендації на те, щоб дивитися, що твориться тут там десь в Європі, що там ваші однолітки роблять, і запозичувати якісь тенденції у них? Бо сенс у тому, що цей рух, він нічим не відрізняється від тих же офніків, яких, на жаль, також в Україні дуже давно наслідують. І, чесно, я розумію, як діє пубертат. Я на собі розумію, як діє пубертат. Тобі в один момент хочеться стати дуже жорстким типом, побритися на лисо, піти на бокс, закидати чорнобілі якісь такі загрозливі фотографії. Але, блядь, навколо футбол, який навколо футбол, коли в Україні з 2014 року діє перемир'я між усіма клубами? Коли найвідданіші і, скажімо, найобезбашеніші представники цього руху, цієї течії, воюють або вже полягли за незалежність нашої країни. Як можна робити оці тупі фотографії з замальованими лицями і підписувати їх якимись попсовими цитатками про вірність, безстрашність, якесь братерство, боротьбу, якщо твоя ненависть, твоя боротьба оця спрямована на чуваків з твого же міста в час війни, в яких просто, блін, волосся інакше, ніж у тебе. І як можна романтизувати всяку псевдоправу типу 1488, коли такий же самий диктатор у такий же самий підлий спосіб в 5 ранку напав на твою країну. Я впевнений, що Росія культивує цю ненависть з самого дитинства в людей, тому що їм це, знаєте, як псячі бої. Їм вигідно вирощувати таких нарваних собак. Їм потрібно спочатку сформувати оцей ПВК Редан для того, щоб потім зміг сформуватися ПВК Вагнера. І оці їхні колишні, чи може зараз є рухи за пояснення за шмот, вони не мають ніякого логічного обґрунтування, вони не мають ніякого культури, субкультури ніякої. І дуже сумно, що це завжди перекочовувало в Україну і знаходило тут відклик. Тому що навіть з тим же поясненням за шмот, це має історичне підґрунтя, але десь в Лондоні, скажімо, на території чи там в барі одних фанатів, одного клубу заходив чувачок в одязі, який був притаманний суто в брендах, які були притаманні суто для ультрасів. І вони мусили поцікавитися, типу, ей, сер, а звідки у вас така одежа? Ей, сер, а чи часом ви не фанат нашого ворогуючого клубу? Would you like, сер, щоб ми вам розбили їбало? Ну, от так воно виглядало. Але коли відбулася глобалізація цих брендів, коли футбол втратив ту культовість, то це не має ніякого сенсу. Оце російське «поясні за шмот» це то саме, що типа, ей, чуєш, дай мобілку подзвонити. Це просто якесь намагання оправдати побиття. І це може бути тільки в такого ницого, морально і етично вбогого народу, як росіяни. Тому що тільки росіяни можуть кайфувати від переглядів відео побиття людей за їхній одяг чи їхню зачіску, за відео якихось, блін, кровавих ДТП чи там вбивства, чи гвалтування. Бо це реально є народ вбивць і гвалтівників. І якщо ви думаєте, що я розказую про якийсь даркнет, то вам просто пощастило, що ви не знаєте, що в Телеграмі насправді є дуже багато телеграм-пабліків російських з усіляко, як вони кажуть, жестю, з фотографіями цих же кровавих ДТП, відеозаписами якихось знятих на камери відеоспостереження. Тому що, блядь, це хворі люди. Замість того, щоб дивитися ввечері Netflix, вони дивляться ось таке. І саме жахливо для нас, що в якийсь момент українців якось цим заразили. Тому що я навіть серед своїх знайомих мені людей, я знаю людей, які підписані на якісь такі ресурси. І ви зауважте, що затримання в Росії почались тільки 24 лютого, тобто це виникло зовсім недавно, а вже 26 лютого це відбувалося отут, в мене вдома. 26 лютого вулицями Франківська бігав величезний натовп дітей. Це були, скажемо, блін, вибач мене, матінко свята Галичина, це були офніки. Волосатих цих реданів вони так і не знайшли, тому обійшлося без бійки, але кількох з них все одно поліція затримала і провела щось там на кшталт виховної роботи. Варто зазначити, що там деякі діти оправдовувались, бачив в Тіктоці, що вони типу хотіли навпаки знайти цей російський двіж, і вони по дорозі йшли, кричали «Слава Україні!».
Ну, таке собі оправдання.
Ні слава, ні воля.
27 лютого начальник слідчого управління поліції Харківщини повідомив, що поліція затримала і встановила 245 людей, з яких тільки 30 повнолітні. Серед неповнолітніх 149 хлопців і 66 дівчат. В Печерському районі Києва 27 лютого поліція також попередила бійку підлітків. Правоохоронці повідомляють, що учасників доставили до відділку поліції для встановлення осіб та з'ясування обставин. Також у Львові про бійку в центрі міста повідомили активісти. На місці було кілька екіпажів поліції, які не дали організувати бійку. Ага, так бійки все-таки не було. І як воно так швидко шериться? Через TikTok і відповідні телеграм-канали ПВК Редана, підписані конкретним містом. Тільки, будь ласка, прошу вас з цікавості, навіть не підписуйтесь, тому що ви там не знайдете ніякого обґрунтування цього руху і не знайдете відповідальних за це осіб. Там такі просто, знаєте, інтригуючі такий саспенс, пости типу «Завтра, 16:00, всім офнікам да, смерть, там, завтра збираємось в там-то, там-то, в такому-то місці, або, блін, завтра закинемо відео з серйозної бійки». І крім того, реклама якихось сумнівних пабліків, тонни оцієї всієї жорстокості в коментарях, і навіть я бачив дезінформацію стосовно російсько-української війни. Ну, я зайшов в цілях вивчення матеріалу, бо я вам мусив це донести. Ви, будь ласка, навіть не лізьте туди. І, звичайно, що в Україні всі звинувачують в цьому русі, в цьому явищі російські спецслужби, тому що, ну, воно шериться з неймовірною швидкістю, організовується в місцях як налагоджена мережа, але дуже смішно, що росіяни стверджують, що це навпаки українська ця психологічна операція. Ну, це логічно, що це створюють російські спецслужби, тому що, я кажу, вигідно створювати своїх нарваних бійцівських собак і водночас калічити дітей ворога. Начальник Генерального управління Національної поліції в Харківській області каже: я звертаюся до всіх дорослих. Будьте уважні з вашими дітьми, підтримуйте з ними постійний зв'язок, допомагайте їм розібратися в тому, що відбувається, де добро, а де зло. Війна триває не тільки на полі бою. Ворог хоче знищити нашу країну і використовує наших із вами дітей для досягнення своїх кровожерливих цілей. Тільки разом ми зможемо зупинити це. Тому, якщо ви старше покоління і у вас є змога поспілкуватися з дітлахами, <laughs> я сам себе вже відчуваю дітлахом, а я вже таки говорю. Якщо у вас є змога поспілкуватися з дітлахами на цю тему, то поспілкуйтеся. Але реально поспілкуйтеся як з гідним співбесідником, поважайте їх. Не оці настанови, скучні гундіння якісь, бо це, знаєте, викликає зворотню реакцію. І якщо ти раптом дитина і тебе <laughs> якось сюди занесло, то кент, зараз є один дуже універсальний фільтр. Воно російське? На Як би воно не виглядало для тебе заманливо, якщо тебе досі чомусь ще не тошнить від всього російського, просто користуйся цим фільтром. Бо таке залучення у якісь їхні рухи, захоплення їхньою естетикою, перегляд їхнього контенту, воно як створює, знаєш, між нами такі ниточки. По цих, сука, ниточках вони потім знов будуть до нас лізти. Тому що треба розуміти, ми не винищимо в цій війні їх всіх. Варто розуміти, це утопія, так не може бути. І чим довше ви будете налагоджувати ці ниточки, тим довше вони будуть до нас лізти. Тому єдиний варіант – це обірвати всі ці нитки між нами, і ніякого конекту між нами не має бути. Нам не потрібно цієї всієї ницості, аморальності, цього всього бруду, яке йде звідти. Бо ми українці, ви українці, шануйте своє інфополе, шануйте себе, тримайте себе вище цього всього. Блін, викупайте трохи, ні? Так що дякую вам за перегляд, дякую за розуміння. Напишіть свої думки стосовно всього цього руху, стосовно цієї всієї ситуації в коментарях. Поведемо там трошки якусь полеміку, може розберемося у нових фактах. Думаю, на даний момент, коли ви будете це дивитися і писати, буде вже якась нова інформація, тому буде цікаво поспілкуватися. Ще раз дякую за перегляд. Па-па.